Всім привіт! Демонструю старе бажання кожного гравця в Сталкер, особливо про цей кулемет, який не давав спокою кожному гравцю добратися до Сидоровича. Тобто він гилить, не щ- не щадить. Там он кулеметник стоїть. А бажання раніше було таке: убити цього кулеметника та забрати отой кулемет. Зараз ми це зробимо. Кулеметника зняли. І кожен гравець у чисте небо завжди хотів пройти та забрати цей кулемет. Вбили кулеметника. Тут ще три цинку для кулемета і сам кулемет. Це старе бажання кожного гравця в гру Сталкер. Потім беремо цей кулемет і також можемо вже з цим кулеметом ходити і всіх мочити.